Ранок із символами. Створи настрій, передавай привіт у прямому ефірі.
І нехай твій голос почує вся Буковина.
Телефонуй 52 55 11. Ранок із символами.
Там, де гори полонини, де стрімкі потоки ріки, де смирічок ген розмай. Лється пісня на простори, вільна, сильна наше море, про мій милий рідний край. І у синю даль понад горами лине пісня ця, пісня ця про чудовий край, чарівний край, черемоша й прута. Край, мій рідний край, пісенний край завзяття і труда. І труда. Ти моя любов, ти рідна матінко, моя земля. На-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на. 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 Завітайте в Прикарпаття, завітайте, люди добрі, завжди будуть раді вам. Хлібом сіллю вас зустрінуть, файну пісню заспіваю, шану нашим світлим дням. І у синю даль понад горами лине пісня ця, пісня ця про чудовий край, чарівний край, черемоша й прута. Край, мій рідний край, пісенний край завзяття і труда. І труда. Ти моя любов, ти рідна матінко, моя земля. На-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на.
Най у синю даль летить просторами дзвінка луна, дзвінка луна. Про чудовий край, чарівний край Черемоша й Прута. Край, мій рідний край, пісенний край завзяття і труда. Ти моя любов, ти рідна матінко, моя земля. На-на-на-на-на. На-на-на-на-на.
Доброго ранку, друзі! З вами сьогодні Ксю Медова і Супер Макс.
Доброго раночку усім!
Пора вже, пора прокидатися. Знаєте, за словами англійських вчених, музика сприяє спортивним рекордам, діє як допінг. Американські маркетологи за допомогою ритмів регулюють наповненість залу покупцями.
На думку вчених з штату Юта, музика здатна притупляти біль, а вчені з Гонконгу впевнені, що вона покращує пам'ять і роботу серця.
Тож саме про музику будемо сьогодні говорити. Знайомтесь, наші гості, музиканти Сергій Гаджа і Андрій Стовп'юк. Доброго ранку!
Доброго ранку, народ.
Доброго ранку.
Друзі, якщо ви маєте питання до хлопців, вони музиканти, зараз розкажемо, що Сергій грає на гітарі, а Андрій на цимбалах.
Так.
Це тому, що тобі все по цимбалах?
<laughs> Конечно.
От тому люди йдуть вчитися в музичну школу.
<laughs>
Якщо ви маєте питання до хлопців, будь ласка, телефонуйте нам 52 55 11. Не соромтесь ставити свої запитання. Також можете, не знаю, заходити в соцмережу Facebook, там заходьте на мою сторіночку Оксана Телетій і можете дивитися пряму трансляцію, і теж там можна ставити нам питання, ну і ще дивитися на цих гарних хлопців. Отож, хлопці, ви ще студенти, вчитесь на музичному, та?
Так.
Але, знаєте, багато студентів десь там ночами ходять і підігрують, так, грають. Чи бувають у вас такі практики?
Так.
І от поділіться секретом, гостям бути легко, тому що вони собі відпочивають, та? Музиканти, крім того, що мають завести натовп, то їм зранку ще й треба прокидатися на пари чи на роботу.
Так.
Ото як проходять у вас такі ранки?
Ранки зазвичай ми так, після таких бурних концертів відсипаємося вдома, де нас завжди народ очікує наступного дня побачити знову, щоб розвеселити і піднімати настрій. І взагалі так Ну, взагалі можу сказати, що останнім часом занадто багато цих, так виходить, заказів замовляють, то в ресторани знаєте, грати.
Ну це ж класно.
Хочуть народної музики, і вони у нас взагалі народна музика така трохи в іншому аранжируванні. Ми більш до сучасного такі наближені, так як хочемо
Популяризувати, та, народні інструменти.
популяризувати так, що на народних інструментах не можна тільки так, як думаю, молдавські ці все, гуцулки, це, щоб все так як стандартно було, класично.
Класичні тексти, та.
А ще можна і грати щось сучасне, більш таке.
Ну тобто, як може починатися ранок? Ну уяви собі, ти одну ніч працюєш на якихось концертах, іншу ніч працюєш на концертах, зранку як прокидаєшся? Яка кава, я тебе благаю. Ти прокидаєшся зранку, боже,
Дайте що-небудь.
кухоль пива, і пішов далі працювати на цих концертах. І...
Ну, ми за здоровий образ життя, тому зранку вам радимо пити не пиво, а все-таки чай, каву, якось бадьоритися. Я не знаю, що люди ще п'ють. Хтось молочко п'є тепле парне для того, аби нарешті прокинутись. Друзі, прокидайтесь і ви, повертайтесь до нас на хвилю Радіо Буковина. Ми за кілька хвилин будемо слухати, як то звучать народні інструменти в сучасному виконанні.
Гей, поточе, мій поточе, а що в тобі, та й цоркоче, сив то каміння, сив то вода, а це рибка, гей, молода. Співам співаночку, бом коло мамочки, гей. Співа співаночку, бом коло мамочки, я коло не буду, співати не буду. Співа співаночку, коло фраєрочки, заспіваю нині, мамко не лай мені. Прийде дотя, стара баба, а то буде моя мама. Прийде дотя, дівчинонька, а то буде моя фраєрка. Співам співаночку, бом коло мамочки, гей. Співа співаночку.
бом коло мамочки, як от мамки пойду, співати не буду. Співа, співаночку, коло фраєрочки, заспіваю нині, мамко, не лай мені. Співа, співаночку, бом коло мамочки, як от мамки пойду, співати не буду. Співа, співаночку, коло фраєрочки, заспіваю нині, мамко, не лай мені. Співам співаночку, бом коло мамочки, гей. Співа, співаночку, бом коло мамочки, як от мамки пойду, співати не буду. Співа, співаночку, коло фраєрочки, заспіваю нині, мамко, не лай мені. Співа, співаночку, бом коло мамочки, як от мамки пойду, співати не буду. Співа, співаночку, коло фраєрочки, заспіваю нині, мамко, не лай мені. Заспіваю нині, мамко, не лай мені. Заспіваю нині, мамко, не лай мені.
Радіо Буковина. Хвиля суспільного настрою.
Доброго, доброго раночку усім! Я нагадую, ви у ранковій програмі, і сьогодні ми говоримо про музику. Отже, наші гості — це Сергій Гаджа і Андрій Стовп'юк. Отже, хлопці, розкажіть трохи про свої інструменти, як ви взагалі їх обрали, що вас наштовхнуло саме на таку професію в майбутньому, музику, поклик серця, чи що це було?
Мене ж, ну, мій дідусь сам музикант, він сам цимбаліст самоук. Це ще сам його інструмент. Йому близько 50 років. Він відреставрований там іншим майстром, під мій стрій був. То був гуцульський стрій, одна суцільна ця і інший стрій зовсім. Це вже все перероблено тут, ну, бачите, вже як нові виглядають. Це все так. Музику обрав, бо нас віддали ще в мене в другому класі, я дуже хотів музику, там однокласник дуже хотів на цимбали піти, та він мене за собою потягнув. А ще мені потім розказали, типу, дідусь, що коли мене, наприклад, хрестили, там, коли я був ще, ну, робили хрестини, то на поріг клали там по традиції книжку, аби був розумний цей, і поклав палички, щоб ще був музикантом і цимбалістом хотів. Мій тато дуже хотів, щоб хтось з його сім'ї, ну, синів був цимбалістом, аби так заграв так гарно, типу, продовжив традицію.
продовжив покоління на цимбалах.
Це так, ну, насправді дуже класно, така є історія і цимбали, якщо ще дідусеві, от я думаю, що часом доводиться грати і на якихось інших цимбалах, так, на іншому
Так.
Так, на великих, угорський стрій.
інструменті. От, і як тобі відчуття? Допомагають рідні цимбали чи
Ну, як не допомагають? Ну, їх легше переносити, в них зовсім інший звук, зовсім інший. Ну, мені набагато краще цей звук, але і там теж треба грати. Я граю там у інших, і в молдавських оркестрах, і по спеціальності класику, і різне, ну, різне народне граємо. А тут переважно ми там вже собі збираємося з хлопцями на вулицях різних, тако собі на якихось концертах, які, ну, разом, як сказати,
Виступаємо.
вступаєте?
виступаємо, ну так, підзаробляємо, бо студенти стипендію зрубали, <laughs> та й не маємо що робити, та й коли нема роботи, то й ходимо трохи на вулиці, коли треба трошки підзаробити, маємо час, то виходимо на вулиці і там граємо.
Ну, я вважаю, що взагалі для такого музиканта, тим паче з такою історією, тобто вже можна сказати, музикант в поколінні в якомусь, тобто для нього не проблема на будь-якому інструменті зіграти, я вважаю, що це якимось чином передається навіть в крові. Тобто,
Ну, я знаю, до речі, що Сергій, він теж цимбаліст, він просто, напевно, досяг 15-річного віку, почав бігати за дівчатами і подумав, що не можна сказати ціпочці: "Мацянька, пішли, я покажу тобі цимбали",
Так. Ні, ні.
ні, ні, я вважаю, що тут.
а заграй на гітарі якось цікавіше. Розкажи, як в тебе з цимбалами?
З цимбалами взагалі, виходить, як то кажуть, як згадати минуле, в мене дідусь також був музикантом, але він був самоучка. Він теж змалку оволодів сам інструмент і досяг такого рівня, що він нас, там, де він проживав на Мигові, там, де зараз туристичний комплекс є.
Це близенько тут, так.
Так, і він вже з 15, вже так, з підлітковий ріст, вже грав в весілля, ресторанах, його скрізь заказували. Получається, він так як був смичком саме заводний, так як диригент з оркестром працює, він лише такий смичком раз, і пігла, да, і поїхала музика вже.
Угу. І є контакт.
Ну,
Ну, мені як людині, яка навіть на гітарі не навчилася грати, тому що пальців тільки 5, а струн на гітарі 6, <laughs> на цимбалах, там ж скільки взагалі струн?
так.
Багато, правда?
Дуже багато.
Взагалі, різновид гітарів зараз на даний момент вже яке століття вже дуже розвинулась гітара. Вже і 12 струнки, і 7 струнки, і вже які хоч не хоч, з подвійними грифами. Це вже, як то кажуть, трошки вже занадто. Взагалі більше якось до класики хочеться, щось таке більш.
Але я знаю, що ви граєте на класичних інструментах, так, гітара, цимбали, все-таки це класичні інструменти, але граєте і якісь сучасні композиції, тобто обробляєте.
Звичайно.
То хотілося б вже трошки і почути, що ви граєте.
Гаразд.
Тому, друзі, Сергій Гаджа, Андрій Стовп'юк на радіо Буковина.
Я думаю, спочатку Данда Культура, потім Альбас.
А дамо хлопцям буквально кілька секунд для того, аби вони глибоко вдихнули, видихнули. Тож, просимо.
Давай. Ми заграємо саундтрек із фільму, наприклад, там Данда Культура, ну, фільм «Форсаж 5». Там, може, чули таке, ну, уривок з пісні. Давай.
Ноги самі йдуть в танець, хочеться підтанцьовувати, я не знаю, підстрибувати.
Звичайно.
Все-таки класно, що можна отак взяти і зранку запалитися. Але, знаєте, ви навчаєтесь на музичному відділенні, я впевнена, що кожен другий грає на чомусь. І от коли проходиш повз гуртожиток чи повз якісь там аудиторії, де відбуваються лекції, практичні заняття, там завжди шум, музика, тобто завжди чути, хто тут вчиться.
Всі займаються завжди на коридорах, у нас завжди дуже сумно. Коли на перший курс прийшов, я думав, що я, ну, чокнуся, <laughs> вибачайте. Ну там, ну, капець було. Я пам'ятаю, що труби, що там ці всі інструменти, голова трохи боліла завжди. Але нічого, привикли, тепер без цього вже не можу. Такого навіть вже в тишині не можу сидіти. Вже привик до того шуму, вже привикли, що всі займаються. Ну, з Сидором Воробкевичем ми навчаємося в училищі.
Так, мистецтво.
Так. Ну, там, ну, дуже гарно. Ще одним словом хочу закликати вас. У нас фестиваль проводиться у четвер і в п'ятницю класичної музики у цьому старовинному костелі Серце Ісуса. Ну, бажаючи, хто хоче, можете приходити, подивитися, там будуть наші студенти училища, дуже буде цікавий концерт, будете бачити.
І ще ми самі народники, як народний, ну, відділ народних інструментів, то ми проводимо в філармонії звітній концерт відділу раз у рік. Ну, у нас такий, що всі студенти збираються народного відділу, і ми всі граємо. Показуємо свої здобуття, вміння, так.
Вміння, чого навчилися? Ну, дивіться, часом ви тренуєтесь по одному, так? Тобто є іспити, де треба показати свої вміння, а от на таких звітніх концертах, напевно, є і якісь групи, де треба виступити 5, 7 людей.
І оркестр цілий, що цілий відділ, так.
От я хотіла запитати, коли треба тренуватися там 5, 10, такій банді, та? А що ви там, виходите під гуртожиток, робите танці під гуртожитком, чи як це у вас трапляється?
Так. Ні, ні, ні. Звичайно, ні. Це все відбувається.
Це у нас все пари є. У нас для цього є спеціальні години, є вчителі, викладачі.
Так.
Ми збираємося в класах, і це вчителі над нами сидять.
Ви граєте, а викладачі танцюють, бо не танцювати просто нереально, мені здається.
Ні, ні.
Ні, спочатку там не до танцю, коли ми починаємо, то, а потім може так, вже всім подобається, коли ми вже всі граємо.
Так, якщо.
Вже всі, ну, вже всі, коли ми вже все зіграні, вже все звучить, ну, вже всі просто починають кайфувати від цього. Там вже...
Я думаю так, якщо ти змусив викладача встати за столу і почати танцювати, то все, здав. Якщо не змусив, не здав. Тут все дуже просто. <laughs>
<laughs> Можливо, так.
Як то кажуть, емоції завжди видають людину.
<laughs>
Все дуже видно.
Так.
Так.
Друзі, цимбалісти, гітаристи Сергій Гаджа, Андрій Стовп'юк.
Так.
Сьогодні в ефірі Радіо Буковина. Якщо ви маєте якісь питання до хлопців, телефонуйте нам 52 55 11. Ну, я не знаю, може ви ще хочете щось нам заграти? Я вже, от чесно, ноги вже чекають, чекають, зараз піду в пляс.
Так, міг би продемонструвати свій там, я використав, ну, як сказати, склав твір на другому курсі, але дотепер ще назви не ніяк придумати. Ну, просто так, знаєте, грав, грав, дивився, мені сподобалось, як він придумав Сказків, Петро Сказків, може, бачив, на Україна має талант. Мені сподобалось його риса, там, виконання, його придумані твір, складення, там, гармонія, це все гармонічно, класно було поєднано. Я собі так подумав, щось попідбирав, підбирав, мені пішло в голову одна мелодія. Ну і хочемо продемонструвати, я її часто використовую на вулицях. Людям подобається дуже, люди багато збираються на цю мелодію.
Супер, слухаємо.
Давай.
Сергій Гаджа, Андрій Стовп'юк, друзі, щойно виконали твір, який, власне, написав Андрій, так? Отож, знаєте, скоро сесія. Я не знаю, як у вас, але взагалі скоро сесія.
Так.
У всіх студентів, признавайтесь, пари часто прогулювали?
Звичайно.
Ну, зараз просто у вас є можливість випросити собі якусь поблажку у викладачів, поки вони вас слухають.
Ну, тобі ж розповідають концерти, рокфести, корпоративи.
Нема коли ходити на пари.
Хлопці взагалі не з'являються на парах.
Ні, та.
Ні, ми мусимо приходити, як не як треба вже якось закінчувати навчальний заклад.
Дивлячись на те, що я вже закінчую, я останній курс, це четвертий курс. У мене розклад більш такий дуже хороший. Я б навіть сказав, що до обіду в мене завжди є часу виспатися, щось по своїм справам.
Викладачі теж люди, теж вчились, пам'ятають.
Звичайно, так. А взагалі, перший, другий курс це самий був такий насичений, насиченіше дуже, так.
Ну, є що згадати найбільше, є що згадати. Ну, і тепер так скучаємо за першим курсом, за другим, це взагалі капець.
От спите і скучаєте зранку, та?
Ну так, бо то колись так було весело, так пам'ятаю.
Так хочеться на пари.
Ностальгія трошки є така.
Так.
Сплять зранку і їм сниться перший курс. Як кльово було, кльово.
Так, всі на пари, 6 пар на день.
А тут прокидається, а четвертий курс, нікуди не треба йти, господи, так
<laughs>
І халепа.
добре спав, таке снилося.
Так, треба десь заробити, а то, що на першому курсі не парився, батьки, так це, а то вже хочеться щось підзаробити, десь піти погуляти, це.
Звичайно.
Та якось пробуємо, стараємося. Та люди заказують, людям подобається, цимбали, як сказати, давно вже не виходили тако на вулиці, бо як я згадаю, то у нас там переважно, я сам з Коломиї, у нас там дуже це популярно, у нас весілля грають цимбали дуже часто, ну так є.
Да.
А тут на Буковині переважно, ну, молдавська музика, це і так, але вже переважно більш велика шунда.
Так.
І це. Ну і я і так, і так. Ну, ми б хотіли, як я би хотів представити ще як Коломию, там Коломийку заграти, бо це як не як сам з Коломиї, та й хотіли би ми представити зараз.
Ну давайте, буквально 2 хвилинки, бо ми закінчиться ефір, і тому давайте, тож Коломийка.
2 хвилиночки якраз буде. Так. Угу.
Коломийка, яку для нас зіграли Сергій Гаджа, Андрій Стовп'юк. Друзі, на цих словах ми мусимо з вами прощатися. А ви не перемикайте, адже вже за кілька хвилин ми повернемося і будемо говорити про День вуличної музики в Чернівцях. Ну а Сергію та Андрієві бажаємо здати вдало іспити. Ну і чекаємо через певний час з новим натхненням, з новою музикою.
Дякую вам. Так,
Почуємось!
Звичайно.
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 Звичайно.